Ми, вихованці військового ліцею Державної прикордонної служби України, задумалися над питанням подолання бідності у всіх її проявах. У цьому короткометражному фільмі ми вам хочемо розповісти, що таке бідність насправді, та показати всі її чинники. Зараз ви почуєте думки офіцерського складу військового ліцею Державної прикордонної служби України. А затім ви почуєте наші особисті думки на тему подолання бідності у всіх її проявах.
Пане полковнику, як, на вашу думку, впливає рівень освіти на рівень бідності у світі?
Відсутність освіти, а ми освіту розглядаємо як процес набуття або удосконалення навичок, звичок, а також відсутність бажання людей всього світу навчатися, призводить до втрачення можливості бути матеріально або духовно багатими. Освіта дає нам можливість або право вибору бути небідним. При постійному навчанні під час виконання своєї роботи ви 100% здобудете бажаний вам результат. Який би той результат би не був, чи здати екзамен, чи там НМТ, чи навіть збудувати між там континентальну якусь там ракету. Тому, знову ж таки, хочу сказати, що да, освіта сильно впливає на рівень бідності у всьому світі.
Пане полковнику, як, на вашу думку, впливає війна в країні на стан бідності в країні та в світі разом?
Одночасно, коли проходить війна, це дуже погано. Чому? Тому що руйнуються заводи, фабрики, інші підприємства, де можуть люди працювати. Також населення змушене під час воєнних дій переміщатися вглиб країни, виїжджати за кордон. І це впливає дуже негативно. Чому? Тому що люди залишають свої домівки, залишають свою роботу. І переїжджаючи на нове місце проживання, в них виникає потреба знаходити місце для проживання їхньої сім'ї, також знаходити місце для того, щоб вони працювали для забезпечення своєї сім'ї, для гідного їхнього утримання. Це проблема не однієї країни, це проблема цілого світу. Чому? Тому що в третьому тисячолітті, коли проходить війна, це і люди не можуть, країни, держави не можуть між собою домовитися, щоб не проходили бойові дії. Це негативно впливає не тільки на ту країну, в якій проходять бойові дії, але впливає в цілому на весь світ. Чому? Тому що цивілізований світ, він давно вже відмовився від війни. Але враховуючи те, що в нас є такий північний сусід, який за роки свої, за тисячолітню історію свого існування, вони нічого розумнішого ніколи не могли придумати, як продовжити бойові дії, здійснювати воєнні дії, насилля над мирним населенням. І це, на мою думку, це дуже негативно впливає на Забезпечення родин мирного населення, військовослужбовців, і в цілому для країни це дуже погано.
Дякую.
Бідність. Бідними вважаються люди, хто має не більше 60% від середнього рівня доходу в Україні. У всьому світі понад 1 мільярда людей, що живуть в умовах крайньої бідності. 40% з них проживають в країнах, де йдуть збройні конфлікти. Під час повномасштабної війни рівень бідності зріс в Україні з 5 до 24%. Тим самим Україна посіла 66 місце серед 83 країн за рівнем життя.
Що ми можемо зробити для подолання бідності? Отримати та поглиблювати знання про причини та наслідки бідності, долучитися до волонтерських організацій та проєктів, організувати благодійні заходи освітнього закладів, долучитися до збору продуктів харчування, одягу, медикаментів, поширити інформацію про проблеми бідності та причини і боротьбу з нею.
Дякую за увагу. Не будьте байдужими.
Та долучайтеся до волонтерських організацій вашого навчального закладу.